На базі Подільського міського будинку культури працює угрупування «Волонтерочка». Щосереди о 15:00 жінки збираються та виготовляють різноманітні вироби для наших військових. А ті, хто не має змоги прийти, працює вдома, а потім приносять вже готові вироби. За час війни вони вже встигли виготовити трав'яні чаї, окопні свічки, теплі шкарпетки, рукавички, килимки для танкістів і ще багато чого іншого. Нині ж зосередились на в'язанні поясів.
Потребують пояса, похолода пішли, утеплити спини свої, щоб не було радикулітів, щоб хлопці могли свободно знаходитись у своїх землянках, бліндажах і передвигатися.
Де ви берете нитки?
Нам допомагає Морілова Олена, українська скарбничка, де працює нитками. Також приносять нам мешканці міста старі світера, шарфи. І ми одні розпускають, а другі жінки, які вміють в'язати, продовжують і в'яжуть. Ось ми сьогодні, вчора ми розпочали, підготовили нитки, перемотали великі клубки, щоб була плотніше, був пояс плотніший, і по кольорам розібрали. А сьогодні ми вже розпочинаємо перші наші роботи, і протягом неділі одні в'яжуть вдома, а другі приходять щосереди. Якщо є бажаючі наші мешканці міста, які вміють в'язати, будь ласка, завітайте до нас в міський будинок культури, і буде загальна справа, і воно потрібно нам, нашим солдатам.
Поки руки працювали, у повітрі панувала атмосфера тепла та підтримки. В'язання стало не лише способом допомогти тим, хто цього потребує, а й чудовою можливістю зміцнити зв'язки між жінками, об'єднавши їх навколо спільної мети. З якою метою ви сьогодні в'яжете?
Ну, я в'яжу для наших хлопців, щоб їм було тепло, щоб вони ні в чому, ну, не нуждались, чтобы как бы внести свою частичку в это дело.
Щоб хлопцям було тепло, щоб вони в нас не хворіли і воювали, і захищали нас, і щоб швидше до нас прийшов мир. Саме головне, їм здоров'я. От що я в'яжу і думаю про них, як вони там в окопах, що вони там роблять, як вони там ночують. Дуже тяжко їм. Ми тут в теплі, в добрі, і заради них треба що-то їм чимось допомогти.
Кожен готовий пояс – це не просто річ, а символ турботи та солідарності, що гріє не лише тіло, а й серце. В'яжучі жіночки сподіваються на те, що кожен їх виріб допоможе нашим захисникам та захисницям. І, звичайно, щиро вірять у найскорішу перемогу. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.